Доброго дня, друзі! З вами УкрАгроДеталь. Сьогодні у нас на огляді ремкомплект до радіатора МТЗ. Це в нас повний ремкомплект з усіма комплектуючими. Тобто, якщо у вас, наприклад, треба поміняти серцевину, щоб не змінювати бачки, якщо вони у вас в гарному стані, купуєте ремкомплект, тут вже все є. Або якщо у вас гарна серцевина, потрібно замінити бачки, то це також вам підійде. Давайте розпочнемо огляд. Дивіться, по-перше, входять три патрубки, верх, низ плюс термостат. Це в нас звичайні гумові. Ось так виглядає перший, другий і третій. Також на вибір є ще силіконові. Силіконові вже виглядають інакше. Ось так термостат виглядає. Потім другий. Також присутня нитка, три шари. І вони, дивіться, які м'які. Тобто їх м'якість видно навіть через відео. Так, актуальні ціни на всі ці позиції ви можете побачити у нас на сайті. Скоро і такий ремкомплект також з'явиться на сайті. Потім у нас іде ось така кришечка. Звичайна кришка, це в нас іде мала, є також велика. Тобто така кришка. Потім іде 6 хомутів на кожен з патрубків. Тут зараз ось вказан розмір. Тобто 2 на 1, 2 на другий і 2 на термостат. Також в комплектацію входить дві прокладки. Звичайні прокладки. На вибір також невдовзі до нас доїде силікон. І також ремкомплект по всім болтам, гроверам і шайбам. Якщо порахувати болти, їх всього виходить 64, тобто 32 наверх і 32 на низ. Але якщо рахувати по діркам, то тут 28. Тобто ще 4 болти в нас іде на дифузор і 4 на саме кріплення. Тому така кількість болтів. Болти, якщо ви можете побачити, це не жовті, тобто якість в них гарна, це український виробник, тобто вони будуть ходити. Так само стосовно гайок і гроверів. Це виробник Україна, то якість тут гарна.
Тож, друзі, якщо вас зацікавили дані позиції, заходьте на сайт або телефонуйте, менеджери вам завжди підкажуть і ціну, і можете в них замовити. Дякую за увагу. З вами УкрАгроДеталь.